Знаю рівно стільки, скільки було в сюжеті на вашому сайті вчора, якби не більше, не менше. Ясна річ, що ні для кого не секрет, що зарплату всю якби не виплачується вона офіційно. Тобто, якби, що водії беруть з каси і, ну, я тут не відкриваю ні для кого якби на сьогоднішній момент перевірку. І ця ситуація є абсолютно всіх перевізників. Якби. Ну, я думаю, що тут має місце ще і внутрішня боротьба між перевізниками, і от доброжелателі. Тобто перевізники мають свою специфіку в взаємостосунках. Тому я думаю, що це теж має місце і якось відобразилося на цій ситуації. Таку ж саму перевірку можна зробити по будь-якому перевізнику, і я більш ніж впевнений, що будуть підстави. Якби. От, ми зверталися ще там восени минулого року якби, до податкової з приводу того, що перевізників немає прозорої системи обліку, що не обліковується кількість пасажирів, не видаються квитки. Ми проводили неодноразові наради з представниками податкової, на що отримували відповіді, що їхні там повноваження обмежені, що розмір штрафів за такі види порушень там є незначними, там 1 гривня, от, їм недоцільно, нераціонально здійснювати дані перевірки. От, натомість бачимо, що, ну, якщо хочуть, то здійснюють. Питання, які мотивації, ну, я думаю, згодом ми це дізнаємося.